Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожен цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола, розіпни його! Народ увесь кричав. Ні краплі співчуття довкола, та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував. Це все за тебе билося у скронях. І коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти є на моїх долонях. Це римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях, так мій Господь за мене постраждав. Я не знаю, що я така тебе, Господь, особлива. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних лагідних очей, ні жодного рубця, ні жодної краплинки. Не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті тоді мене згадав? Коли від тебе відверталась, я не знаю, чому й тоді про мене пам'ятав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене й оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг прибитий припаду, бо я ніхто перед великим Богом. Я просто порох із землі. Та ти б бачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. Я полюбив тебе давно, ще перш, ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Амінь.